Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. І сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш потенційних кліматичних катастроф, яка може змінити обличчя нашої планети назавжди. Що буде із Землею, якщо Гольфстрим зупиниться? Звучить як сюжет фантастичного фільму катастрофи, але насправді це цілком реальний сценарій, який, на думку науковців, може статися вже протягом нашого життя. Гольфстрим – це гігантська тепла океанська течія, що працює як природний обігрівач для всієї Європи та Північної Америки. Але що станеться, якщо цей обігрівач раптом вимкнеться? Давайте розберемося крок за кроком. Що таке Гольфстрим і чому він такий важливий? Гольфстрим – це частина величезної системи океанічних течій, відомої як Атлантична меридіональна перекидальна циркуляція, А М П Ц скорочено. Він починається в Мексиканській затоці, рухається уздовж східного узбережжя С Ш А, перетинає Атлантику і несе теплу воду до Західної Європи. Його можна уявити як гігантську конвеєрну стрічку, яка переносить тепло від тропіків на північ, а холодну воду на південь. Саме завдяки Гольфстриму в Лондоні чи Парижі значно тепліше, ніж в інших містах на тих же широтах, наприклад, у Канаді. Без Гольфстриму клімат на Землі став би зовсім іншим. Але що ж може призвести до його зупинки? Чому Гольфстрим може зупинитися? Останні дослідження показують, що Гольфстрим уже сповільнюється. І головна причина – глобальне потепління. Коли тануть льодовики Гренландії та Антарктиди, в океан потрапляє величезна кількість прісної води. Ця вода легша за солону і порушує природний механізм занурення холодних і солоних вод на півночі Атлантики, що й підтримує рух течії. Чим більше тане льоду, тим більше цей механізм гальмується. Якщо ж критичний поріг буде перевищено, Гольфстрим може зупинитися. Що станеться з кліматом Європи? Багато хто думає, якщо Гольфстрим зупиниться, просто стане трохи холодніше. Але це величезне спрощення. Насправді наслідки будуть катастрофічними. Європа, особливо західна, отримає різке похолодання. Зими стануть довшими і суворішими, температура може впасти на п'ять-десять градусів. Для порівняння, це все одно, що зараз перенести клімат Північної Канади у Францію чи Німеччину. Влітку ж через зміни атмосферної циркуляції можуть траплятися екстремальні спеки, що руйнуватиме врожай. Тобто ми отримаємо різкі температурні коливання від дуже холодної зими до аномально гарячого літа. Що буде з Північною Америкою?
Східне узбережжя США, яке зараз обігрівається Гольфстримом, зіткнеться з підвищенням рівня моря. Справа в тому, що зупинка течії змінить розподіл води в Атлантиці, і в цьому регіоні океан просто накопичиться, підтоплюючи прибережні міста від Майамі до Нью-Йорка. Південні штати США і Мексика можуть навпаки зіткнутися з посухами через зміщення кліматичних зон. Це вдарить по сільському господарству і економіці регіону. Африка та Латинська Америка – інший бік медалі. Якщо Гольфстрим зупиниться, до тропічних регіонів потраплятиме більше тепла, ніж зараз. Це означає ще гарячіші пустелі, сильніші мусони та більш руйнівні урагани. Для країн Західної Африки це може стати катастрофою, там і без того посушливо. А з новими змінами клімату врожаї можуть зникнути повністю. У Латинській Америці ж, навпаки, деякі регіони можуть постраждати від постійних злив і повеней. Зміна всього кліматичного балансу планети. Гольфстрим впливає не лише на Європу та Америку, він – частина глобальної системи океанських течій. Його зупинка може спричинити ефект доміно у всьому світі. Наприклад, Антарктика може почати танути ще швидше, бо зміняться течії Південного океану. Азія зіткнеться з перебоями мусонів, що вплине на мільярди людей. Австралія може отримати тривалі посухи. І це не фантазії сценаристів фільму «Післязавтра», це прогноз кліматологів, які вже зараз бачать тривожні тенденції. Міфи про зупинку Гольфстриму. Є кілька поширених міфів, які варто розвінчати. Це станеться за тисячі років. Неправда. Деякі моделі показують, що критичні зміни можуть статися вже у двадцять першому столітті. Зупинка Гольфстриму врятує нас від глобального потепління. Ні, бо холод у Європі не означає, що планета в цілому охолоне. Навпаки, інші регіони перегріються ще сильніше. Це лише локальна проблема. Насправді це глобальна зміна кліматичної системи Землі. Чи можна запобігти катастрофі? Єдиний спосіб уникнути зупинки Гольфстриму – зменшити глобальне потепління. Це означає скорочення викидів парникових газів, перехід на відновлювану енергію, захист лісів і відновлення природних екосистем. Науковці попереджають, вікно можливостей дуже маленьке. Якщо ми й надалі ігноруватимемо проблему, то процес стане незворотним. Що буде, якщо ми нічого не зробимо? Уявіть світ у дві тисячі сотому році. Європа холодна, з тривалими зимами і частими сніговими бурями. США борються з підтопленими містами. Африка і Південна Америка страждають від спеки та повеней. Глобальні ланцюги постачання зруйновані, бо кліматичні умови знищують врожаї. І все це почалося з одного океанського конвеєра, який зупинився.
Друзі, Гольфстрим – це не просто течія, це артерія, яка перекачує тепло й життя по всій планеті. І якщо вона зупиниться, ми отримаємо зовсім іншу землю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був канал Всесвіт простими словами. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе і своїх близьких, а також планету. До нових зустрічей!